Доброго дня! Вашій увазі великий відеогляд будинку села Іванковичі, двісті сорок метрів. Сам будинок, якщо рахувати мансарду. Будинок з другим світлом, ділянка в районі десяти соток. Є навіс, підсобне приміщення. По центру, де вихід на задній двір на терасу, велика барбекю зона. Поруч також, кому хочеться трошки менший метраж, є одноповерховий сто тридцять п'ять метрів з трьома спальнями, з великою кухнею вітальнею. Також є двохповерховий, який праворуч, він сто шістдесят три метри, але відчувається і сто тридцять п'ять, сто шістдесят три набагато більше. Там вже чотири окремі кімнати плюс кухня-вітальня. Ділянки там вісім соток, а тут десять соток. Дуже тихе, спокійне, затишне місце. Великий задній двір, також передній двір гарний. Сьогодні розкажу вам докладно по цьому будиночку. Вікна Rehau німецькі. Дах іде фальцева покрівля металева. Так гарно виглядає сама тераса. Також тут зроблене водовідведення. Низом воно все йде. Також всі комунікації заведені. Зроблено, заведено світло, зроблено септик з переливом, також свердловина. Ось так виглядає сам, сама ділянка, бокова частина. Дуже тут так спокійно. Зараз записую відео. Тихо, всі сусіди побудовані, забудовані. Вже зрозуміло, як де хто знаходиться. Дорога асфальтована, під'їзд асфальтований, плитка вже вилежена, сходинки зроблені. Якраз де барбекю зона, вогне, вогнеупорний йде цегла і плиточкою він обкладений. Так виглядає задній двір. Далі хочу вийти, обов'язково показати вам саму дорогу. Мало проїзна, непроїзна дорога. Докладно вам запишу Тут якраз в цьому місці вхід в сам будинок. Будинок побудований з газоблоку. Перекриття йде бетон-моноліт. Тут якраз навіс на авто, так, на одне авто, і там вже паркомісця на декілька авто. Тут якраз підсобне приміщення, дуже зручно, що воно тут є. І раз, два, і три машини тут поміститься. Можливо, навіть і чотири. Такий вигляд має передній двір боковий з цим будиночком. В скандинавському стилі ворота зроблені. Є вивід під мотор. Тут якраз септик з проливом, а з цього боку свердло... з цього боку водовідведення, і там ліворуч ще зроблений, зроблена свердловина, так, водичка. Вхідна група. Якраз ця частина — це все кухня-вітальня з другим світлом. І вже звідси йде мансарда повністю на цю частину поверха. Такий ексклюзивний будинок є в наявності. Хто любить кухню-вітальню з другим світлом, прям раджу розглянути. Дивіться на дорогу, мало проїзну, спокійно, тихо. За весь час, що я тут був, ще ніхто тут не пройшов, хоча люди зрозуміло, що живуть. Тротуарна плитка вже виложена. Забор по периметру також зроблений. В будинку другий поверх, я казав, це вільне планування, там можна і дві, і три кімнати зробити, чи одну велику кімнату, ну як до вподоби. А внизу є три окремі спальні. Плюс велика кухня-вітальня. Зрозуміло, там є ще котельня, два санузла, дві гардеробні. І так виглядає з цього боку будинок, забор.
Так, село Іванковичі, я думаю, багато хто знає. Тут гарна інфраструктура. По трасам йде багато супермаркетів, різної інфраструктури. І в самому селі є також досить непогана інфраструктура. Давайте підемо по плануванню. Розкажу вам все докладно. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери, запрошуємо вас. Також від вас вподобайка. Будинок побудований з газоблоком, іде з утеплювачем, утеплювач обов'язково мінеральна вата. І фасад штукатурка, метал і плитка. Тоді ми війшли, праворуч шафа. Тут ще одні дверцята ставиться, буде як такий тамбур передпокій шафою. Можна і отвір зробити, хто любить простір, то можна тут це прибрати, цю частинку, і буде у вас більш така об'ємна а, прихожа. Так. Далі йде тут котельня, всі виводи зроблені, потім йде санвузол. І зараз зліва направо йде в ряд три спальні, тут місце під шафу. Така вбудована шафа, щоб вона була повністю в поєднанні з стіною. Так виглядає перша окрема кімната. Вікна Рехау німецькі, гарний профіль сімдесят, великі, дають багато світла, і вони, звісно, енергоефективні. Це друга спальня. Ця спальня вже йде зі своєю гардеробною, перекриття бетонне, і тут гардеробна. Буквою Г можна поставити шафу. Це йде як мастер спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. Тут якраз свій санвузол, можна і ванну спальню поставити.
Достатньо місця. Туалет, біде, нічний душ, рукомийник. Хтось любить, любить робити пральну сушилку ще, хтось котельник, хтось санузли загальному, а хтось любить в мастер спальні це робити. То вже так і так можна це все зробити. Тоді показав вам тільки що мастер спальню зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. І ми приближаємось до великої кухні вітальні. Тут якраз місце під кухню з другим світлом. Давайте спочатку обійду все. Вихід на, на гору, на мансарду. Так все виглядає. По центру ставиться камін. Якраз тут є візуалізація, зараз я вам це все покажу. Будь ласка, ось якраз візуалізація, як це виглядає. Це якраз ліва частина, де ми тільки що були, сходинки. І ліва частина — це вітальня з двома диванами. Там, де камін, вище наверху йде телевізор. Так, так, так вони планували, так дизайнери планували. Так, тут ліжечко якраз, тут не ліжко, а диван, перепрошую. І тут йде буквою Г кухня вітальня. Рукомийник, де віконечко. І ще раз давайте покажу об'ємну з другим світом кухню вітальню. Ще це візуалізацію покажу, це вже згори. З острівцем, бачите, кухня з острівцем, тут їдальня, далі вже сама два дивана, камінна частина і там телевізор наверху. Нагадаю, що з тераса йде з барбекю зоною. Вже барбекюшниця тут є. Так, давайте швиденько піднімусь також на мансарду, покажу вам її. Якраз була візуалізація ліва, якщо пам'ятаєте, з цим згори, як виглядає кухня вітальня. І великий простір. Свободно прохожу тут.
Мансарда не давить. Є віконечко. Три віконечка всього, можна більше зробити. Якщо раптом хочеться більше такого натурального світла. Вже мембрана зроблена. Нагадаю, що дах — це фальцева металева покрівля. І тут же можна зробити дві-три спальні, санвузол, гардеробну і так далі. Якщо треба більше кімнат, можна і п'ять, і шість кімнат, щоб було в будинку без проблем. Дивлячись, у кого яка сім'я. Чи зробити як велику кімнату, чи дві великі кімнати і так далі. Кому треба більше гардеробних, то тут досталь місця для гардеробних. Якраз ліворуч там іде велике озеро вже. Ну і далі по прямій вже навіть звідси видно ліс. Піша доступність швиденька, великий ліс. Тоді що, буду закінчити цей відеогляд. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Тисніть вподобайку. Будемо раді вам. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас. Гарного дня. До побачення.